Набридло витрачати час на посередні фільми і не знаєте, що подивитися? Запрошую вас підписатися до спільноти поціновувачів кіно. Це не просто черговий бездушний канал зі звичайною копіпастою описів фільмів. Канал «Не критик» – це затишний блог з ламповою атмосферою, автор якого рекомендує особисто переглянуті перлини кінематографу. Також любителі мультфільмів знайдуть чималу колекцію чудових анімаційних короткометражок. Якщо хочете насолоджуватися дійсно гарним кіно, приєднуйтеся до спільноти кіномана для кіноманів. Посилання в описі під відео. Народ, не підведіть мене. Поїхали! Від режисера, який вам сподобається, якщо ваш мозок працює в слоумо, з'явився ще один набір красивих картинок, на які цікаво дивитися, поки хтось не відкриває свого рота.
Я маю до вас пропозицію. У вас є шанс на спокуту.
Я не вартий спокути.
Немає часу на жалість!
Бунтівний місяць. Частина перша. Зак Снайдер завжди мріяв зафільмувати свої зоряні війни з собаком та твілечками. Але коли в Лукасфільм сказали, це звучить жахливо, і ми краще зробимо Скайвокер сходження.
Somehow Palpatine returned.
Зак нарешті зміг розповісти власну оригінальну історію, де скромний хлопець-фермер з віддаленого краю галактики об'єднується з контрабандистом і королівським лицарем, що переховується у вигнанні, охороняючи принцесу від імперії, якою править вискочка-сенатор.
Белізаріус скористався нагодою захопити владу, оголосивши себе регентом.
А також тут є лазерні мечі, кантини з прибульцями та вічливі британські роботи. Тепер у другій частині вони покажуть, що батько героя не тільки ще живий, але й служить лідером імперії. Гей, і правда, навіщо чекати? Погнали! Приготуйтеся до того, що Снайдер не просто копіює Джорджа Лукаса. Він також копіює хлопця, з якого свій сюжет скопіював сам Лукас. Фільм Акіри Куросави «Сім самураїв», який розповідає про набір вправних бійців для порятунку села від бандитів, які крадуть зерно. Тільки цього разу вони набирають досвідчених бійців, щоби не дати викрасти з села зерно космічному кораблю? Так. Космічний корабель міг би просто підірвати повстанців з орбіти. Вони розривають космос як... Я навіть не буду пошлити, ви самі все бачите. Але якщо б вони одразу шандарахнули по селу, то ми б лишилися без захоплюючих розмов про зерно.
Продаючи зерно бозна кому.
Не вдавай, наче ми не знаємо, що ти продаєш надлишки нашого зерна.
Молись, щоб вони пішли, не шукаючи торішнє зерно. Ти продав зерно силам опору.
Ми купили ваше зерно для наших воїнів. Нам більше не потрібне ваше зерно.
Комерція чи ні, та його люди гарували голіруч, ростили зерно для вас, для всіх вас!
Ви що, зерно не любите? Зерно! Очолює цих космічних нацистів чи москалів, яка різниця? Атакус Ноубл, людина, яка стриглася біля метро Березняки. Цей Х'юго Бос любить, коли з нього висмоктують всі соки. А також він володіє приголомшивою силою палки.
У вооруженных силах Нацистской Федерации потерь нет.
Він шукає учасників спротиву, але одна з них зачаїлася серед звичайних селян. Це Кора. Вона ж Арталейс, вона ж дарувальник шрамів, вона ж та всім пофігу. Вона ж не хоче, щоб знову вийшло, як з мумією. Корі, можливо, не вистачає розмірів або навичок для переконливого бою в напівсередній вазі, але вона знає, як накричати на поганих хлопців так, щоби ті аж обісралися. Слідкуйте за тим, як вона буде збирати команду з персонажів, кожен з яких матиме одну сцену, щоби продемонструвати свої навички, а потім просто тусується на задньому плані протягом решти фільму.
Я втомився згадувати той кошмар кожного дня.
Будь-хто з вас міг лежати у цій канаві, у якомусь забутому світі.
Наприклад, як Терак, зоряний принц, який завойовує славетну свободу для всіх шести своїх м'язів. Немезіда, переосмислення джедая, який... Ем, ем, так а в чому різниця? В тому, що вона кореянка в капелюсі? Кай, контрабандист, чиїй вірності не можна довіряти, тому що акцент Чарлі Ганема викриває його, як би той не старався.
So, with your ideals of resistance, I could round up a couple of heads.
Теріан Кривава Сокира, керівник театральної дитячої бригади «Чорний квадратик».
Просять допомогти проти дредноута материнського світу.
Тайтус, який страждає від депресивного алкоголізму, який можна вилікувати за допомогою лазні. Гунар, який має дофіга накачані сідниці, щоби висидіти всі довгі години експозиції від Кори.
Коли вони прийшли у мій світ, мені було дев'ять. За мою вірність і службу мене підвищили до елітної охоронниці королівської сім'ї. Я кажу це тобі, щоб ти знав, хто я.
І Ентоні Гопкінс у ролі робота Ісуса, вибачте, Ісуса Христа, найкраща частина цього фільму. Тож, звісно, вони залишають його в першому акті.
Нарешті, коли ви провели дві години, спостерігаючи за тим, як вони збирають торгову школу месників, щоб врятувати Фармвіль від зла, фільм закінчився. Побачимося у другій частині. Сподіваюся, вони показали вже всі нудні речі в першому фільмі.
Tell me what we're trying to achieve here.
The same thing as the last time we met.
Ах, бляха! Тож тепер, коли вже звинувачувати ді сі в тому, що воно стримує генія, не можна, ми можемо насолодитися його майстерністю наповну. Обов'язкове slow-mo! Ну, звичайно, гомоеротизм присутній.
Так. Осідлаю.
І навіть slow-mo всередині slow-mo. Ууу, база! Але головне, коли тепер Заку ніхто не заважає, він усе одно за старою звичкою робить одразу чотири фільми, два з яких режисерські версії з рейтингом R. В ролях. Моя Гамора, тобто Кора, моя Кора. Даріона Гарріс з «Гри престолів». Також Даріона Гарріс з «Гри престолів». Хан анархії Соло. Якби Антоні Хопкінс перетворився на свого дворецького з останнього лицаря трансформерів. Хто? Це Немезіда вбила мати бочки павука. А це Терек, мужик, який може осідлати будь-що та будь-кого.
Так. Осідлаю.
Кров у сокирі крові. Сер, то ви молодше за актрису, яка грає вашу доньку? Синій Кренг Вінс. Обережно, Коро, він пристрелить тебе. Фух, врятували. Обережно, Коро, тепер він пристрелить. Окей, пронесло і тут. Обережно, Коро, тебе зараз. А, та пофіг, взагалі пофіг. Тіні забутих предків Снайдер Кат. Я претендую на цю землю в ім'я материнського світу. Блін, зачекайте, я ж не зможу вставити прапор у каменну скелю. Бляха. Окей, окей, я просто стану в пафосній позі з ним. Типу, нефіга собі, яка я крута. Сподіваюся, що ніхто не спалив. Підписуйся на мій телеграм, та щоби було більше чесних трейлерів, можна пригостити автора кавою. Всі посилання в описі до цього відео. Дякую за перегляд.